Вчора після 9 години вечора до столичної поліції надійшло повідомлення про те, що у вікно приватного будинку стріляли. На місці події до правоохоронців звернувся мешканець будинку, 39-річний. Він розповів, що знаходився вдома із дитиною 10-річною, коли почув два звуки, схожі на постріли, і розбите скло. Почув, як розбивається скло. Він відразу вийшов на подвір'я, але нікого не побачив і викликав правоохоронців. Слідчо-оперативна група дослідила місце події. Було вилучено два пижі, амортизатори та дріб, а також виявлено отвір у металопластиковому вікні. Відомості про подію зареєстровані. Кримінальне провадження розпочато за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Попередньо є така думка, що це була мисливська зброя. Зараз проводяться оперативно-розшукові заходи щодо зловмисника, а також встановлення можливих свідків та очевидців цієї події.